Добрий ранок всім малятам, нашим хлопчикам і дівчатам. Хмаринка в небі пропливає і з новим днем нас всіх вітає. Дітки, як ви гадаєте, куди зібралась лялька Наталка? Правильно, на прогулянку. Який одяг на Наталці? Шапка, правильно, курточка, теплий шарфик, тепленькі штанці та взуття, чобітки. Наталочко, а рукавички де твої? Ручки ж змерзнуть.
Та загубилась одна рукавичка.
Дітки, а давайте ми зліпимо Наталочці другу рукавичку. Згодні, малята? Спочатку пальчикова гімнастика. Пластилін ми розминаємо і шматочки відриваємо. Потім в кульки ми скатаємо, рукавички прикрашаємо.
Рукавички кольорові одягли малята, не страшний мороз зимовий, в новорічне свято, не страшний мороз зимовий.
Всі зліпили Наталці рукавичку.
Дякую вам, малята. Тепер у мене ручки не змерзнуть. І вас запрошую на прогулянку.